Вітаю, панове! Давайте розберемося з вмістом блоку ПОПИТ. При відкритті одразу система перевіряє, чи ви мали колись, чи маєте зараз ексклюзиви, чи не маєте. Якщо ви вперше користуєтесь системою, ви отримуєте ось таке повідомлення, де написано, що у вас ще ніколи не було ексклюзивів, тому ви можете переглянути ексклюзиви інших користувачів. Інакше кажучи, вибравши код когось іншого користувача зі свого агентства, ви можете продивитися його ексклюзиви. А якби ваші ексклюзиви тут вже були внесені, хоч коли-небудь раніше, чи діючі, ви мали б зараз. Зараз би у вас тут написало ваш код. Ми зараз зайшли під кодом 99, поставило б крапку в полі ексклюзиви 99-го коду. Зараз у нас тут порожньо. Ми можемо проглянути ексклюзиви нашого агентства, а можемо проглянути всю базу. Всю базу наших попитів. Паралельно з цим ми можемо відфільтрувати швидким фільтром актуальні питання чи закриті питання. Закриті питання відображаються у нас червоним текстом на білому фоні. Можемо поговорити про купівлю чи про оренду. Можемо поговорити про ексклюзиви письмові чи ексклюзиви усні, чи відобразити дані з усієї бази. Решта інформації, яка міститься в системі, а саме в блоці ПОПИТ, очевидно. Ім'я людини, джерело надходження, агент, який приніс, ексклюзив чий і чи це і чий саме, ексклюзив письмовий чи усний. Дуже важлива деталь. Агент і користувач. Агент – це той, хто приніс даний попит, до нього подзвонили, чи це його клієнт прийшов за якимось із джерел ось список, чи це повторне звернення, чи це в нас буде розклейка, чи це з соцмереж, чи з продзвонки, чи це колега з іншого агентства, чи з інтернету прийшов, чи з банера даний попит. І до певного агента він надійшов. А користувач – це той, хто вносить в базу даних. Ну, припустимо, знаходиться черговий в офісі, агент, якому надійшов дзвінок на телефон, але агент знаходиться не в офісі, отримав цей дзвінок, подзвонив черговому і попросив його під своїм кодом внести даний попит в базу. Ось таким чином відрізняється агент від користувача. Сюди ніде ми не можемо вписати ніякої інформації. У нас відкривається списочок, але ми вибрати цього не можемо. Ось клацаю символи, нічого не дописує. Тут ми можемо лише читати. Для того, щоб відкрити і записати певну інформацію, ми повинні подвійним кліком, клацнувши на попиті, Будь-яке поле, чи код потреби, чи що має робити, чи тип об'єкту, чи дата, чи сам запис, чи номер телефону, чи ім'я, не має значення, але в цій стрічці подвійним кліком викликаємо картку клієнта, і лише сюди ми можемо здійснити записи. Тільки тут, більше ніде. Ось такий вміст і структура попиту клієнта. І ще забув сказати дві важливі деталі. Навігація по вікні. Зараз у нас виділена перша стрічка. Даною кнопкою ми можемо перебігати до наступних записів, чи до попередніх записів, або кнопками до останнього запису, до першого, до останнього до першого. І останнє, дуже важливо, коли ми вносимо попит до системи, дуже важливо прив'язати його до якогось об'єкту. Справа в тому, що сам собою попит, ну це добре, але дуже важливо розуміти, по якому об'єкту. Ну, наприклад, нам дзвонить людина по рекламі чи по банеру, то це ж по якомусь об'єкту. Отже, ми переходимо до об'єктів звернення по цьому попиту. У нас відкривається конкретний цей попит, і ось було два об'єкти: 153, 173. З цією людиною ми мали контакти по них. Отже, по 153 з людиною тільки поговорили, а по 173 у нас навіть відбувся перегляд. Коментарі ось такі. Сюди ми можемо дописувати наступні об'єкти, які причетні до даного попиту. І дуже цікаво і важливо, що є вхідні дзвінки, це ті, що нам надійшли по якомусь об'єкту, та вихідні, коли ми пропонуємо людині зі своєї бази якісь об'єкти. У звітах по об'єкту і по попиту ці всі дані вийдуть у друк. Дуже цікаво буде їх поспостерігати, ми до цього дійдемо у наступних відео.